Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас. Продовжуємо цикл програм "Варто знати". Сьогодні у нас знову тема нерухомості та спадщини. Саме на цю тему ми отримали кілька питань від наших глядачів. З цими питаннями прийшли знову до юриста. Іване Миколайовичу, маємо конкретну ситуацію, сьогодні її розглянемо. Будинок поділений на дві половини. Одна половина мами, друга половина сина. Син помирає, я так розумію, він був одружений, і ту його частину успадкувала дружина. Інша частина, яка залишилась на свекрусі, свекруха їде, має ще доньку в Білорусі, їде до доньки в Білорусію і там помирає. На сьогоднішній день ця частина будинку ні за ким не закріплена і незрозуміло, заявниця наша не написала, чи минуло уже шість місяців з того моменту, як померла свекруха, чи не минуло, тому розглянемо різні ситуації. На сьогодні немає відомості, начебто спадкову справу ніхто не відкривав. Чи може та донька, яка є громадянкою Білорусі, претендувати на цю одну другу будинку?
Так, по закону в нас є спадкове право, і в незалежності від того, де живе спадкоємець, якщо ми тут є декілька варіантів, оскільки якщо, якщо мама померла на території Білорусі і там постійно проживала, то відповідно спадкова справа мала би відкриватися там на території Білорусі по законодавству Республіки Білорусі. Але в зв'язку з тим, що в нас є нерухоме майно, і нерухоме майно, тобто може оформлятися тільки виключно по законодавству тої країни, де знаходиться дане майно, то відповідно ця особа, як як донька, вона як, як спадкоємець першої черги, вона також повинна звернутися в компетентні органи України, а це до, до державного нотаріуса чи до приватного, відкрити спадкову справу ще на території України і має, мала би, мала, має право оформляти спадщину згідно вже Цивільного кодексу України.
Угу. Угу.
Відповідно, та невістка, про яку ми йдемо, говоримо мову, якщо в неї є діти, тобто, скажімо, так, так, дивіться, значить, в нас є така норма, що є е, внуки спадкують ту частину, яку по закону належала би їхньому батькові чи мамі покійному.
Є два сини дорослих, так. Угу.
Тобто є у нас Цивільний кодекс передбачає право представлення. В даному випадку, оскільки якщо це померла жінка, в неї двоє дітей, це син, який проживав на території України, дочка, яка на території е, Білорусі, вони є спадкоємцями першої черги по закону, в рівних частинах, е, мають, мали право по одній другій на спадкове майно, то внуки мали би право спадкувати ту частку, яка би належала їхньому батькові.
Б право? Угу.
Тобто вони по закону також є спадкоємцями, їм також необхідно звернутися до нотаріуса і вирішувати питання про відкриття спадкової справи, про прийняття спадщини.
Угу.
Ну тут вже дійсно все залежить від того, значить, сроки, які пройшли, значить,
От заявниця якраз не написала нам, чи минуло вже шість місяців з моменту е, смерті свекрухи, чи не минуло. Давайте розглянемо і той, і той варіант, тому що ну, ми насправді не знаємо, яка там ситуація. Якщо е, півроку ще не минуло, то діти, тобто внуки, можуть зараз звертатись до нотаріуса, відкривати спадкову справу, так?
так, вони можуть звернутися, але в даному випадку в них буде певна проблема, оскільки для того, щоб звернутися до нотаріуса, відкрити спадкову справу, значить, їм необхідно свідоцтво про смерть, щоб нотаріус міг впевнити, що та особа, тобто громадянин, відповідно помер.
Померла. Угу.
В даному випадку, оскільки ми говоримо про Республіку Білорусь, а починаючи з повномасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, в нас в частині Росії і Білорусі припинені дипломатичні відносини. Також в нас з листопада двадцять другого року припинено дію договору про надання правової допомоги, який був з дев'яносто третього року, тому документи, які виготовлені на території Росії або Білорусі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, значить, вони, якщо раніше вони приймалися без будь-якої легалізації, тобто необхідно тільки було переклад робити, то в даному випадку необхідно їх легалізувати. Це загальна процедура, необхідно проставляти апостиль, передавати сюди. Значить, проблема ще передати, оскільки в нас прямого сполучення почтового ні з Республікою Білорусь, ні з Російською Федерацією нема.
Угу.
Тобто я знаю, в мене один випадок був, коли громадянин України помер на території Російської Федерації, то свідоцтво про смерть передавали через Турцію.
Угу.
Таким чином. Але факт, тобто, скажімо, в даному випадку, значить, особи можуть звернутися, зафіксувати, навіть якщо в них нема свідоцтва про смерть, але вони зафіксували в цей строк, потім в подальшому вирішувати, якщо вони не зможуть отримати відповідний документ, вони можуть звернутися з заявою до суду про встановлення факту смерті. Закон також це передбачає. А якщо в них, наприклад, є <clears throat> десь якийсь відповідний документ, навіть та дочка з Білорусі передасть, тобто, ну, засобами, наприклад, через якісь месенджери чи електронну пошту для суда, такі випадки є, в нас суди звертаються, суди встановлюють факти смерті, в тому числі на території Російської Федерації.
Угу.
На, є в нас випадки, коли, наприклад, Особи, особи помирають на території, окупованій території, тимчасово окупованій території, це, значить, і на території Криму тимчасово окупованої. Ну, це процедура є. Тому їм необхідно звернутися, це до шести місяців.
Розглянемо інший варіант. Якщо шість місяців уже минуло і спадкову справу ніхто не відкривав, принаймні у сільській раді, от невістці сказали, що наче спадкової справи ніякої немає. І от шість місяців минуло, як тоді бути далі?
Це питання не сільської ради. Наявність чи відсутність спадкової справи це може з'ясувати тільки виключно нотаріус, оскільки сільська рада не має доступу до спадкового реєстру.
І таку інформацію, до речі, можуть надати тільки спадкоємцям, тобто внукам. Так вони можуть звернутися.
Е, ну, дивіться, е, можуть, ну, дивіться, невістка, як, ну, давайте скажемо так, звернутися можуть надати, якщо вона вважає, що вона теж є спадкоємець, оскільки у нас, е, згідно Цивільного кодексу України, у нас виходить, що у нас є шість черг спадкоємців.
Ну, тобто невістка не може такої інформації отримати. Угу.
І є, наприклад, особи, які четверта черга, які не менше п'яти років проживали однією сім'єю. Тут може, можливо бути.
Угу.
Можливо, це, оскільки тут про наявність спадкової справи, це вже не є таємна інформація, коли людина померла, тому нотаріус може надати інформацію, чи є спадкова справа, чи нема.
Угу.
Якщо вона є, то заведена, то нотаріус може вказати, в якого безпосередньо нотаріуса ця спадкова справа є.
Угу.
Значить, да, тут краще, звісно, було б внукам звернутися, оскільки вони є спадкоємцями, і нотаріус вкаже, чи є спадкова, чи є спадкова справа, оскільки тут ще багато чого залежить, бо та жінка, яка виїхала, чи вона залишилася зареєстрована на території України, чи не залишилася, оскільки згідно цивільного законодавства України спадщина відкривається по місцю останнього постійного місця проживання. Ну, як нас визначають, це реєстрація. Коли береться довідка відповідно органу місцевого самоврядування, де зазначено, що така-то, така-то особа була зареєстрована по такій-то, такій-то адресі, і хто з нею був відповідно зареєстрований.
Угу.
Ну, це є підстава, значить, нотаріусу для відкриття відповідної спадщини. Якщо, наприклад, особа не була зареєстрована на, на е, території України, значить, тоді спадкова справа відкривається по місцю знаходження нерухомого майна.
Угу.
Але в будь-якому випадку можна звернутися до нотаріуса, і нотаріус вже підніме і скаже, є спадкова справа чи нема.
Якщо її немає, але шість місяців вже минуло, як тоді бути?
В такому випадку, опять же, є декілька варіантів. Якщо, наприклад, є документи, які підтверджують факт смерті, значить, тому спадкоємці можуть звернутися з позовом до суду про визначення додаткового сроку для прийняття спадщини, а мотивувати поважність причин пропуску, і суд може поновити строк, надати додатковий строк для прийняття спадщини, і в цей строк вони мають подати відповідну заяву. Якщо ж, наприклад, цих документів нема, які могли би підтвердити факт смерті, оскільки якщо у нотаріуса нема документів, які підтверджують факт смерті, то нотаріус і не відкриє спадкову справу, навіть якщо спадкоємці звернуться. Чи, наприклад, То, що я вам казав, наприклад, є свідоцтво про смерть, але воно надійшло засобами, наприклад, електронного зв'язку. Значить, в такому випадку, і це вже питання оцим останніми змінами, які були прописані в лютому місяці, які набрали чинності, зараз це норма унормована, що в такому випадку особа звертається до суду про встановлення факту смерті, і коли суд встановить факт смерті, коли рішення набуває законної сили, значить, в такому випадку з цього часу на, починає йти оцей шестимісячний термін для прийняття спадщини.
Якщо в ідеалі візьмемо, що шість місяців ще не минуло, ця половина будинку, відкриється спадкова справа і її ще навпіл успадкують внуки і донька, яка є в Білорусі, то протягом року донька, як не громадянка України, зобов'язана відчужити це майно, так?
Ні, ви помиляєтеся. В даному випадку цей рік це стосується виключно тільки земельних ділянок сільськогосподарського призначення.
Угу.
Тобто у нас згідно Земельного кодексу України іноземні громадяни, а також особи без громадянства не можуть мати у власності землі сільськогосподарського призначення.
Угу.
Можуть мати у власності інші землі на території населених пунктів, а також за межами населених пунктів тільки виключно під, якщо на них розташовані об'єкти нерухомого майна.
Угу.
А от якраз той виняток є, коли ну, людина, іноземні громадяни.
Угу. Тобто нерухомість залишається власністю, так.
Так, так, тут обмежень нема, у нас є відповідно вже більше року в Верховній Раді законопроект, який стосується конфіскації об'єктів нерухомого майна громадян Білорусі, Російської Федерації, ну, де законодавець, ну, подали законопроект, що особи, оскільки, значить, і Білорусь, і Російська Федерація є країнами-агресорами відносно України, тому можлива конфіскація майна цих громадян.
Угу.
Але це поки законопроект, тому ми, чи він буде прийнятий, якщо буде прийнятий, будемо про нього відповідно говорити.
От ви згадали про землі сільськогосподарського призначення. В Кам'янець-Подільському районі начебто вже є такий прецедент. Громадянка іншої країни, іноземка, отримала у спадок землю сільськогосподарського призначення. У річний термін вона її не продала, і от тепер начебто суд вирішив позбавити її цієї земельної ділянки. Чи знаєте ви такий факт?
Такі випадки є, я знаю, да, я знаю, що от є Новушицький районний суд такі справи розглядав. Е, наскільки мені відомо, мені кажеться, були і в Дунаєвецькому районному суді.
Угу.
Така практика існувала давно. Держава давала термін один рік, щоб припинити свої право власності. Тобто громадянин міг комусь продати, подарувати, обміняти, міг аналогічно передати державі чи в комунальну власність, бо оскільки він не міг мати у власності, в користуванні так може мати, в оренді, в користуванні, будь ласка, тут обмежень немає ніяких.
Угу.
Якщо ж Громадян, особа, власник землі, який є не громадянином України, значить, не виконував цю норму закону, то є е, стаття сто сорок п'ята Земельного кодексу України, яка передбачає припинення права власності. В такому випадку за звернення органу, уповноваженого здійснювати функції контролю за землями, а це Держгеокадастри на сьогодні на території України, значить, то за їхнім позовом або за позовом прокуратури в їхніх інтересах звертаються і відповідно про конфіскацію на користь держави. Але крім того, воно передбачає, що в такому випадку, якщо земельна ділянка була конфіскована на користь держави, вона має бути винесена на аукціон, значить, має бути продана за аукціоном ця земельна ділянка, і кошти, які отримані від продажу цієї земельної ділянки, мають бути повернуті власнику цієї земельної ділянки. Ну, я знаю, що по Україні таких зараз дуже багато випадків є.
Угу.
Суди приймають такі рішення, дуже багато таких випадків є.
Нерухомість – це кошти. Там, де є кошти, завжди є шахраї. Ну, не завжди, але <laughs> дуже багато випадків. Я хочу, щоб про один такий випадок ви розказали. Здається, цією справою займались ви, коли чоловік, інвалід, помирає, у нього не було спадкоємців, тобто спадкоємців першої черги, там успадковують, здається, квартиру дальні родичі, а потім виявляється, що начебто у цього чоловіка був неповнолітній син. От розкажіть цю шахрайську схему.
На території міста проживав громадянин шістдесят сьомого року народження, в нього сім'ї не було, проживав разом з батьками, сім'ї, дітей не було. Батьки, спочатку померла мама в дві тисячі дванадцятому році, потім в дві тисячі дев'ятнадцятому, наскільки я пам'ятаю, помер батько, він залишився один, сім'ї немає, є квартира, є інше нерухоме майно, є родичі, які проживають в Дунаєвецькому районі, які допомагали йому оформляти ці відповідні документи. І в вересні дві тисячі двадцятого року він також помирає. Родичі, це його дядько. Дядько звернувся за заяву в нотаріальну контору, була відкрита спадкова справа. Згідно чинного законодавства, спадкоємець, який прийняв спадщину, вважається таким, що власником майна, строків вже отримання чи оформлення спадщини немає, є спадкова справа, і в дві тисячі двадцять третьому році е, взнається, що в цього спадкоємця з'являється син, який народжений на окупованій території в місті Донецьку.
Угу.
Тобто до нас в Кам'янець-Подільський міськрайонний суд подає позов жінка в інтересах свого неповнолітнього сина, вказує про те, що а оскільки згідно чинного законодавства в нас неповнолітні вважаються такі, що спадщину прийняли фактично, тому цей шестимісячний термін не діє, і мотивує тим, що Цей чоловік шістдесят сьомого року народження помер в вересні дві тисячі двадцятого року, а вона мотивує тим, що в квітні дві тисячі двадцятого року, тобто десь за декілька місяців до його смерті, значить, народився син в місті Донецьку, і він там зареєстрований, тобто сама, сама ця мама цієї дитини, це вона дев'яностого року народження, тобто той шістдесят сьомого, тут дев'яностого року народження, двадцять три роки різниця, ну, народився, відповідно, вона сама жителька Донецька, постійно там проживала, <clears throat> народився та дитина.
Його смерті? Угу.
І в, в жовтні дві тисячі двадцять другого року вона звертається в один з районних судів міста Харкова з метою легалізувати, зареєструвати факт народження, оскільки документи, які видані на території непідконтрольній України, держава Україна не визнає, є в Цивільним процесуальним кодексом передбачена спеціальна процедура, де встановлення факту народження, значить, ці справи підлягають розгляду негайно.
Угу.
Вона звертається, наприклад, дванадцятого жовтня, тринадцятого жовтня суд, один із, цей суд, районний суд міста Харкова приймає рішення встановити факт, зареєструвати. Значить, і саме цікаво, що цю особу померлого ставлять е, заінтересованою особою, і в рішенні суда зазначено, що він подав заяву, щоб, е, що він не заперечує справу слухати в його відсутності. Це вже після два, через два роки після, після його смерті.
Його смерті.
Ну, е, суд розглядав без виклику сторін, прийняв відповідне рішення. Е, мотивуючи цим, вона звернулася вже, почала збирати документи, оскільки саму цю людину взагалі в очі ніхто не бачив, від її імені діяв представник по довіреності. Звертаються у двадцять третьому році з позовом до суду про визнання права власності в інтересах неповнолітнього. Коли суд витребував спадкову справу, з'ясувалося, що ще є спадкоємець. Цього спадкоємця залучили до участі в справі. Є е, на стадія підготовчого засідання. На цій стадії вже коли спадкоємець вступив, я як його представник вступив в розгляд справи, почали витребувати документи, витребували актовий запис про народження, де відповідно просто вказана особа, дійсно така-то, така-то особа, такого-то року народження, значить, місце проживання там в актовому записі не зазначено. Ну і коли почали з'ясовуватись на цій стадії, зараз ця громадянка подала заяву, залишила позов без розгляду.
А скажіть, будь ласка, а чому взагалі виникли е, одразу сумніви, що е, ці двоє фігурантів справи могли пересікатися, і от така дитина могла народитись?
Ну, давайте почнемо з того. Значить, е- померлий проживав в місті Кам'янець-Подільському.
Так.
Значить, мама тої дитини е- Донецьку, на окупованій території.
Так.
Відповідно, де вони могли бути? Вони могли бути або в Кам'янці, або в Донецьку, або десь в іншому місті.
Так.
Ця людина, значить, він звідси з Кам'янця ніколи не виїжджав, він постійно проживав тут.
У нього були проблеми зі здоров'ям.
Ну, да, в нього були проблеми зі здоров'ям. Відповідно, тут сусіди теж нікого не бачили, щоб хтось тут приїжджав, тут хтось проживав. Та мати дитини, вона теж по документах, які подала, вона є інвалідом з дитинства.
Угу.
Ну і різниця все ж таки, він шістдесят сьомого року народження, вона дев'яностого року народження, двадцять три роки різниця. Відповідно, ця людина, померлий наш громадянин міста Кам'янця-Подільського, не виїжджав він на, на окупованій території, також не перебував. Оскільки якщо дитина народилася в квітні двадцятого року, то вона мала бути без зачата в дев'ятнадцятому році. Ну, от якраз виникло питання, а яким чином, де вони зустрілися, де вони пересіклися і де це все відбулося. Якщо на, тим паче в зареєстрованому шлюбі вони не перебували. Шлюб не зареєстрований. В такому випадку, е, ну,
Чи є варіант проведення експертизи Д Н К, якщо до цього дійде?
е, ну, так, так. На сьогоднішній момент однозначно, якщо до цього, до цього дійде, а тут і дійсно шахрайські схеми, е, і використання відповідних документів. І тому на сьогоднішній, якби, якби, наприклад, мама була впевнена, то які потреби залишати позов без розгляду?
Угу.
Ну, скільки поставило питання, а в суді піднімалось питання, щоб визнати явку її обов'язковою, щоб вона пояснила, яким чином, де, як, наприклад, в дві тисячі двадцять другому році особа, яка вже два роки була померла, подавала в суд заяву розгляд справи в її відсутності. Документи про народження дитини вони були виписані в місті Донецьку, тобто на окупованій території. Ну, ми не говоримо про ті документи, оскільки ну, там взагалі все, що можна було зробити.
Там взагалі існує ця дитина, чи вона взагалі не існує, можливо?
Ну, вона зареєстрована, я не можу вам сказати, ну,
Чи це лише документи і шахрайська схема вже така наповну?
я не можу вам сказати, чи існує, чи не існує. Ми поки говоримо по документах, і е, після того, як було рішення Харк... суда, одного з районних судів Харківського, міста Харкова, значить, е, вона зареєстрована в офіційному порядку. Згідно Сімейного кодексу України, е, процедура, якщо батьки не перебувають між собою в зареєстрованому шлюбі, то в такому випадку при народженні дитини має бути заява від двох батьків, обов'язково від мами дитини і від батька дитини. Ну, в, в державні органи України в двадцять другому році вже не могли подавати, оскільки батько дитини вже був померлий. Тому я дійсно, коли стикнувся, коли почав це аналізувати, то я зрозумів, що таких варіантів є дуже багато. З урахуванням того, що зараз на непідконтрольних території України можна зробити будь-який документ, так, так, то Ну, факт, це буквально е, заяву, це в лютому місяці залишили без розгляду, то ми, скільки понятно, що ми будемо піднімати питання, родичі будуть піднімати, оскаржувати то рішення районного суда міста Харкова.
Документи. От. Угу.
Я розумію, що на той час суддя, який приймав рішення, він діє, він діє з чинного законодавства, де згідно норми, яка була введена, що там суд розглядає негайно. Він не міг повідомити, оскільки він зобов'язаний був негайно розглянути. Ну, на жаль, законодавець, який зміни вносив це з метою того, щоб поліпшити ситуацію, оскільки багато людей, які е, змушені були виїхати, документи залишилися чи там загинули, і вони не могли чекати місяцями, роками для того, щоб легалізувати чи узаконити е, факт народження таким чином. Але є люди, які цим користуються.
Ну, на жаль, шахрайські схеми існували і, мабуть, будуть існувати, і шахраї теж вдосконалюються у своїх схемах, але для того, щоб не потрапляти до них на гачок, потрібно, ну, ретельно перевіряти всі документи, йти радитись з нотаріусами, йти радитись з юристами і, в принципі, ну, убезпечувати себе як можна. Якщо виникають якісь е, такі нюанси, то потрібно все-таки радитись.
Обов'язково, так само навіть то наше перше питання, коли ми з вами говорили, було запитання від глядачки про те, що в неї свікруха померла на території Білорусі.
Угу. Білорусі.
Тобто, в першу чергу вона повинна була йти до компетентних органів, до нотаріуса чи до адвокатів, і це питання з'ясовувати. Ну, ні, в даний час, тобто, скажімо, ну, якщо вона тут проживає наш Кам'янець-Подільський район, ну, це можливості, обмежень нема ніяких. Тобто, на зони бойових дій не перебуває. Приїхати, наприклад, у нас є чи нотаріуси державні, чи приватні, чи так само адвокати, є безоплатна правова допомога, де можна звернутися і отримати відповідну консультацію, вчиняти відповідні дії. Оскільки, на жаль, у нас деякі, я в деяких випадках стикаюся, коли людина приходить і каже, а от десять років назад я так робив, я думав, що так воно і є. Ну, законодавство міняється.
Так.
Розумієте? І от я собі так вважав, так, так, так.
Незнання законів не звільняє від відповідальності, але люди не можуть знати всі закони, тому варто радитись з компетентними особами для того, щоб, ну, не потрапити.
Так. В мене, я для прикладу скажу і випадок, коли прийшов е, мій знайомий і каже, що от прийшов він, він, мама померла, він шість місяців пропустив. І ми зараз, є інший варіант, як ми це саме кажемо, а чому ж ти не прийшов до мене? Ну, коли батько помер, я собі так думав, що так, е, так робив.
Півроку мине і тоді піду. Так?
Да, розумієте, і от коли він спокійно до шести місяців міг подати заяву і зараз би займався е, оформленням документів, то зараз ми, да, є інший варіант, ми просто скажемо, на той момент смерті мама разом, вона була зареєстрована в Тернопільській області, але проживала в нього, тут вона померла. Відповідно, да, через суд можна встановити факт постійного проживання на час смерті, а якщо особа постійно проживала, вважається, що спадщину прийняла фактично. І відповідні документи є, да, ми зараз готуємо таку заяву до суду, є, але без цього, так, без цього можна було обійтися.
Але це час, тяганина, зайві кошти. Так що звертайтесь до юристів, це досить важливо.
Так.